Перш за все бажаю вам щастя, здоров'я і миру. Ну, наша Україна сьогодні переживає дуже нелегкі часи, у нас іде війна. І найцінніше для нашої держави – це збереження життя і здоров'я наших громадян. І кожен громадян нашої держави повинен вміти використовувати правила техніки безпеки і дотримуватись їх. Тому за рекомендаціями Міністерства освіти і науки, за фінансової підтримки нашого сільського голови Сергія Шаровари, ми сьогодні відкриваємо в нашому закладі клас безпеки.
Всі разом приїхали до вас для того, щоб відкрити клас безпеки.
Я вас вітаю. Хочу наголосити про те, що це сорок шостий клас безпеки в нашому районі. З сірниками ми не граємося. Знаємо чому? Зрозуміли чому? Запальничками і будь-якими джерелами відкритого вогню. Ми експлуатуємо електропобутові прилади.
Як би мовити, ви ще маленькі, але займаюся саме розмінуванням території. Можливо, знаєте?
Коли немає світла, вони не працюють. Поліцейська, поліцейські що роблять?
Молодці, все, дуже дякую вам.
Водні переходи, де хочеш, щоб він їхав. Він.
Давайте я вам трошки розкажу про доми. Положення на бік. І я вам його розкрию. Якщо ви хочете, як дівчина, чому вони дівчата? Одне має
Важка? Ні.